Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати один із найпростіших і найбюджетніших варіантів пиріжків або пампухів, як в нас називають на Галичині їх, ну принаймні в моєму селі. Вони смачні, вони пухкенькі, але водночас дуже-дуже дешеві. Ну, в цьому ви переконаєтесь самі. Із невеликої кількості простих інгредієнтів я приготувала ось таку гірку смачненьких, пухкеньких пампухів з яблуками. Тому приєднуйтесь і будемо готувати разом. Процес приготування пампухів у мене починається із приготування начинки для них. Чому саме із яблук начинка? А тому, що ті яблука, які залишені на зберігання на зиму, почали псуватися. І щоб не пропало добро, я мушу їх переробити. А повидло нехай ще постоїть. Тому яблука мию, очищую від шкірки і нарізаю дольками. Таку начинку, яку я зараз приготую, використовую навіть і для перемащування деяких тортів. Каструлю кладу на вогонь і наливаю у неї один стакан води. Один стакан цукру додаю. І додаю сюди ще дві чайні ложки меленої кориці. Гарненько все перемішую, так, щоб кориця розчинилася у цьому сиропі. До цього уже такого пахнючого сиропу у каструлю додаю півтора кілограми порізаних дольками яблук. І знову все вимішую, так, щоб той сироп пахнючий, який уже утворився, дістався кожній дольці яблука. Каструлю накриваю кришкою і нехай яблука починають закипати. Час від часу я буду їх помішувати. Яблука уже пустили стільки соку, але ще не закипіли. А ось тепер наші яблучка почали інтенсивно кипіти. І ось від цього моменту закипання вони будуть готуватися п'ять-сім хвилин. А коли пройде сім хвилин, виключаємо вогонь, яблука відкидаємо на друшляк, щоб з них стекла зайва рідина. Подивіться, скільки утворилося цього сиропу, а яблука виносимо в холодне місце до повного остигання. А тепер беремося до тіста для пампухів. У миску наливаю півлітри тепленької води і додаю сюди двадцять п'ять грам живих дріжджів, сімдесят грам цукру та дві-три столових ложки олії.
Додаю до цього всього ще одне яйце, але якщо ви хочете пісних пампухів, то яйце не додаєте, тому що для пісних пампухів повинні бути інгредієнти тільки рослинного походження. Додаю ще щіпочку солі. І все це разом рукою збиваю, перемішую, розминаючи і розчинюючи при цьому дріжджі. Хочу сказати щодо води, але це так на замітку для молодих господинь. Вода не повинна бути гарячою, бо ви запарите дріжджі і вони не будуть бродити. Вода не повинна бути холодною, бо в холодній воді дріжджі теж не буде нормально бродити. Вода повинна бути тепленькою, тоді буде все гаразд. І після цього до розчини, так називається ця суміш, яку ми щойно приготували, потрохи просіємо муки. Для ось цього замісу тіста на пампухи мені йде один кілограм муки, але одразу всю не додаю, а додаю частинами. І поступово замішую тісто. Коли мука вже вся вимішана, знову додаю її. І знову вимішую муку з тістом. Мука повинна бути обов'язково просіяна один раз або навіть і два. Для чого просіювати муку? А для того, що в процесі просіювання мука збагачується киснем. І тоді тісто стає однорідним, без всяких там грудочок. Воно стає більш пишнішим, ніжнішим і вище піднімається. І це нам якраз потрібно для наших пампухів. Тісто замішую трохи рідше, як на вареники. Потрошки муки підсипаю доти, поки тісто не відстане від стінок миски і від рук. А тепер робочу поверхню ще підсиплю трохи мукою і на ній добре ще вимну тісто. Виминатиму доти, поки тісто не вбере всю муку із робочої поверхні. Все, тісто замісили, воно м'ягеньке, пухкеньке, не липне ні до робочої поверхні, ані до рук. Кладемо його далі у миску. Роблю такі два надрізи навхрест, для чого не знаю, але бачила, що робила в Італії такі дочка. Накриваю миску з тістом харчовою плівкою і кладу у тепле місце на дві години. А поки підходить тісто, то я зроблю собі такі заготовки із пергаментного паперу. Пергаментний папір при цьому повинен бути жиронепроникаючий. Це теж перейняла від своєї дочки. Пройшло дві години, ну може трохи більше, бо в період відключення електроенергії батарея стала холодною, біля якої стояло тісто.
Але це не зашкодило тісту гарно піднятися, воно стало еластичним. Тому знімаю із нього харчову плівку і тісто викладаю на робочу поверхню. Робочу поверхню і тісто зверху ми трошки посипаємо мукою, але вимішувати і переминати його ми більше не будемо. Тісто легенько руками розтягну і складу із нього конверт. Бачите, яким гарним вийшло наше тісто. Воно стало еластичне, пухкеньке, і з ним дуже добре буде зараз нам працювати. І цей конверт ми легенько розтачаємо до тієї товщини, яка нам потрібна. Як на мене, то я не люблю багато тіста у пампухах, я люблю більше начинки. Якщо пампухи готуєте без начинки, тоді тісто робите товщиною з палець. А тісто для пампухів з начинкою має бути трохи тонкіше. Ось такою чашкою діаметром вісім сантиметрів буду витискати варениці для пампухів. Якщо бачите десь вареничку, що загруба, то підтачайте, бо це тісто таке еластичне, що дуже збігається докупи. Пампухи не мусять бути такого розміру, як у мене, вісім сантиметрів. Можете робити і більші, можете робити і менші. Будь-якого розміру, якого тільки хочете. Витискаєте чи формою спеціальною, чи стаканом, чи навіть, як і я, чашкою. Тісто, що залишилося поза межами варениць, збираємо і знову будемо з нього робити пампухи. Це тісто назад ставити у миску і нехай підкисає. І ось аж тепер виробляємо уже самі пампухи. Вареничку кладу на долоню, розтягую, накладаю у вареничку начинку, защіпую як вареник. І тоді ось цей шов весь збираю до кубки. Одну точку. Дивіться уважно, щоб бодай не розліпився де шов, і потім при смаженні начинка не витекла із пампуха. Ще підправимо трохи, надамо йому круглої форми і тоді викладаємо пампух на ту заготовку, на той шматочок пергаментного паперу, який ми нарізали перед цим. Начинку для пампухів можете брати любу, можете брати повидло, можете брати варення, можете робити пампухи із маковою начинкою. А ще дуже смачні пампухи виходять із заварним кремом, але це ми зробимо пізніше. Ось так, за таким принципом робимо пиріжок за пиріжком, пампушок за пампушком.
Хто як хоче, так це і називає. Нароблені пампухи простояли, можливо, півгодини, можливо, трохи більше. Тепер на вогонь кладу форму для смаження пампухів і наливаю туди олії. А коли олія закипить, то відправляю в олію наші пампухи разом із пергаментним папером. Пергаментний папір відразу легенько забираємо, а пиріжки чи пампухи будуть продовжувати смажитись уже самі, без паперу. Смажити пампухи будемо на середньому вогні, по кілька разів обертаючи з одного боку на другий до золотої скоринки. Коли ж вони будуть готові, то вибираємо їх і складаємо на піднос, застелений салфетками або паперовим рушником, для того, щоб він вбрав із пампухів зайву олію. Для чого ж потрібен тут пергаментний папір? Коли тісто підходить на дошці, навіть підсипаній мукою, воно має здатність до неї прилипнути. І забираючи його із дошки, воно може осісти, впасти, і тоді пампух не буде пухким і високим, а буде твердим, низьким, як підошва. Ще гарячими пампушки обвалюють і посипають цукром піском. А ще можна пампушки зверха просто притрусити цукровою пудрою. Все, робота закінчена. Пиріжки, пампушки, пампухи, пончики. Хто як хоче, так їх називає. Вони готові. Ну що, переконалися, що з такої невеликої кількості інгредієнтів вийшло так багато пиріжків та чи пампухів. Так що готуйте, друзі, і нехай вам буде смачно. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте уподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, натисніть на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Чекаю на ваші коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім. Буду вам щиро вдячна за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою!